Що ти таке робиш?
Ізучаю на то, що в школі пропустив. <laughs> Ти знаєш, що таке?
Доганяєш тему?
Що це таке?
Щось мікрометри якісь.
Правильно. Plastic Gauge. Ця штука вимірює масляний клин. Зазор між вкладишем і коленвалом, і шийкою коленвала. Ми зараз будемо показувати, розказувати. Так. В двигуні N п'ятдесят сім з завода масляний клин п'ять соток. От виходить. п'ять соток це має оця шкала бути. Оця ширина має сходитися з цією пластинкою, я зараз покажу. Ми зараз шліфанули коленвал нуль двадцять п'ять, перший ремонт. Відновили постіль, будемо зараз ложити вкладиші, дивитися, що у нас виходить. нуль п'ятдесят це ідеально для нового двигуна. Так як ми будемо ставити бушний коленвал, нам треба чуть-чуть більшого результату добитися. А зараз ми побачимо, що у нас вийшло. Ах ти ж скотина, ну йди сюди. Хоп, хоп. Шукай, де вони ще є. О, хоп. Іди сюди, потичок. Так. Що робимо? Вичищаємо ті всі поверхні, має насухо це все перевірятися. Коленвал витирається. Шийки мають бути сухі. Далі. Розкриваємо наші вкладиші. Хоп. Так, одного я вже поставив. Бач, який піздун на камеру не показав. Ага. Так. Я хочу опять. Поїхали кататися.
Я так професіонально виходить.
Хм. Сам не знаю, де то в мене взялося то.
Ті навички.
Хоч, хоч до чогось, знаєш. Поїхали. Це у нас має бути ось сюди. Центральний вкладиш. Центральний вкладиш. Хоп. Єсть, да? Тепер тут вже без різниці. Так. Тут-тут-тут-тут. Ложим цього звірка.
Треба кран наш нанімати. Хоп. Так, тут все. Рівненько, рівненько. Так, есть. На жопі шерсть. Теперка. Беремо такого звірка. Чик.
Коники пластилінові, да?
Да, це пластилінові коники. Саме так, але бажано його ложити рівно. Цього коника, стрибунця. То в школі ми оцей ліпили з пластиліну. Всякі фігури, да? Походу, то теж пластилін.
Походу. Китайчики руками накрутили.
Ну да. Ту-ду-ту-ду-ту, ту-ду-ту-ду-ту. Шик. Сильно модно, да? Модно чи не модно? Так ми все туди саме.
А тігр так не робить.
Тігр, а, Олешка то хитрий жук. Він тільки розказує, що його хімія атом сама краща. Він красавчик, звісно. Але його кулешки, може й не кулешки, ті київські модні типи Серджіо, знаєш, там є.
Да, є такий.
Є. Він показує, що вони користуються пластиком гейчем, блоки там все чистеньке, гарне. Що вони професіонали. Але Олешка крутіший професіонал в Києві. Ну Олег щось того не показує. Чого?
Йому вже не треба так.
Бо йому вже не треба, а я покажу.
Так крутий.
Да, ми, коротше, будемо по чуть-чуть туди топати. Так, тут що нам треба? Помазати тако. Без маски взагалі нічого не буває. Ну. Скрізь треба щось помазати. Десь плюнути, десь помазати. <laughs> Правильно? Правильно.
Смазка буває ріжна.
Да. Так, Plastic Gauge там у нас. Ми старими болтами зараз його прижмемо. Але як будемо ставити колінвал вже на місце, то поставимо все на нові болтики.
На п'ятдесят ньютонів нам вистачить. Так, починаємо його з середини душити. Десь тако. Починаємо з третього бугеля. Якось так. <laughs> B M W. От тобі B M W. Зато не скучно. Соф, ти хоч Ауді?
Угу.
Що думаєш, Ауді крутіша?
Не знаю.
Ні, не крутіша. Ну все, тепер.
Plastic Gauge розпліскався, а?
Да, тепер ми відпускаємо. Це все назад діло. Хоп. Так, перший. Хоп. Другий. Хоп. Ну, иди сюда. Що ти там? Третій. Хоп. Четвертий. Хоп. П'ятий. Хоп. Шостий. І сьомий. Чик-чирик. Це трошки з'їхало, то нічого.
Ну, тако чисто на око, то на нуль п'ятдесят.
На нуль п'ятдесят заводський зазор. Так, п'ять соток. Бачиш? п'ять соток. Даже можна сказати, що ще не менше. О, ні, це ні. П'ятерка, походу. Да, ну заводський зазор.
Ну.
У нас тут заводський зазор п'ять сотих. п'ять сотих. Але для роботи нормальної цього двигуна треба чуть-чуть збільшити.
п'ять соток. Ми не скажемо, наскільки ми збільшимо. Збільшимо не суттєво, але збільшимо. Того, що тут новий коленвал може ходити з таким зазором. Так він по заводу і є. А беушний коленвал ми трошки збільшимо зазор, щоб вкладиші так сильно не, не були нагружені. Бачиш, як тут от. Як тут вже, в принципі, в інтернеті того вистачає, але вкладиші, от бугель. Бач, бугель блистить. Стертий, отут видно, залисина.
Угу.
Тобто під нагрузкою бугель гуляє. Це ще свідчить про, раз про те, що коленвали оці, що пішли в N-серії, слабші. Вони менш стійкі до нагрузок. От так то. Значить, що ми робимо далі? Купляємо ще один колінвал. <laughs> Віддаємо на шліфовку, але в розмірі трошки менше. нуль двадцять п'ять ми не зробимо, зробимо більше. Скільки я не скажу. Ну,
За інформацію треба платити.
за інформацію треба платити. Ми зробимо більший зазор, поставимо потужніший масляний насос, і машинка буде їздити. Блок відновлений чітко, циліндри в хорошому стані. Якось так.